Друзі, усім привіт! Сьогодні хочемо продемонструвати вам, як відбувається синхронізація між таймерами, а також продемонструвати роботу лічильника життів. Для зручності на лівому таймері я вимкнув звук, на правому я буду закривати динамік рукою, щоб звук був більш приглушеніший, але все ж таки був чутий. Запускаємо девайси. Як бачимо, нічого не відбулося, на екрані немає жодних цифр. Для того, щоб пішов старт гри, нажимаємо кнопку, яка знаходиться на лицевій панелі девайсу. Тут 10 секунд. 45 секунд. Для синхронізації ми вимикаємо девайс, зажимаємо кнопку на лицевій панелі, вмикаємо девайс. Відпускаємо кнопку. Звук інформує нас про те, що на даному девайсі вже є нові налаштування. Сюди ми записали зараз лічильник життів. Давайте запустимо. Гра розпочалася, замість 45 секунд у нас 10. На кнопку не реагує. Це час затримки перед грою був. Зараз розпочалася основна гра. Коли ми натиснемо на кнопку, відбудеться зміна. Лічильник життів зменшується на одиницю. Давайте залишимо просто одиничку в кінці. Гра завершилась, довгий звук, що символізує про це. Тепер, коли ми будемо натискати на кнопку, у нас показник не змінюється, а на екрані висвічуються нулі. Тобто гра завершилась, залишилось одне життя. Таким же самим чином працює і лічильник смертей, а циклічний таймер там просто не буде реагувати кнопка. Буде все нулі, що також буде символізувати про закінчення гри. На цьому все. Дякуємо за увагу. До побачення.